Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках. Здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс.
Вінкс.
With their new rock band, the girls have grown closer than ever, but they must once again face Oberon and his wizards in order to protect the White Circle.
Створивши рок-групу, Вінкс ще більше здружуються. Захищаючи білий обруч, їм доводиться знову зустрітися з мисливцями на фей.
Tecna creates a virtual dimension, and the wizards are defeated.
Техна створює віртуальний світ, у якому дівчата перемагають магів.
Powers of the White Circle are still a mystery.
Але загадка обруча лишається нерозкритою.
Зачарований острів.
Ти сам винен. Мама стільки казала, не давай шоколаду.
Я й не давав, він сам узяв із полиці.
Так, але це ти його підсадив.
Хто б казав? Глянь на білченя. Воно ненавидить воду, а ти його скупала.
Кохання, чарівні звірі,
Вітаємо, міс Блум.
Um, good morning to you too.
І вам доброго ранку.
Брат нагодував його шоколадом.
А вона його скупала.
Calm down, I don't know how to tell you, but the shop is closed for the holidays.
Заспокойтеся, на жаль, крамницю зачинено на свята.
Що ж робити?
Okay, just give me a minute.
Гаразд, зачекайте хвилинку.
Let's have a look.
Зараз поглянемо.
How do you feel?
Як почуваєшся? Мучить колька.
Indigestion, isn't it? And you?
А у тебе?
This is to treat your stomach ache.
Це від болю в животі.
And this is to make you feel better.
А тобі зараз стане краще.
Just remember, magic isn't always there to sort things out.
Пам'ятайте, чари допомагають не завжди.
Here are your pets, good as new.
От ваші звірята майже як новенькі.
Як ви це зробили?
Як?
The secrets of the trade.
Професійна таємниця.
Try to take better care of your pets.
Краще доглядайте звірят.
They're not toys.
Вони не іграшки, і ви їм потрібні.
They need you.
Гаразд.
Обіцяю.
Блум, нарешті.
Ти запізнилася.
You're so late. What happened?
Що сталося?
Don't tell us. I bet it's some complicated story about some customers who wouldn't let you close up shop.
Не кажи, це якась заплутана історія з клієнтами, що не дали зачинити крамницю.
You win the bet, Stella.
Твоя правда, Стелло.
We'll get the juicy details later.
Подробиці потім, а зараз треба розкрити таємницю білого обруча.
Right now, we need to find out the secrets of the White Circle.
I'm so sorry I'm late, Headmistress Faragonda.
Пробачте за запізнення, міс Фарагондо.
Думайте не про мене, а про земних фей. Це вирішальна мить вашої місії, і ви маєте довести її до кінця.
This is what the Book of Fairies says.
От що сказано у книзі фей.
Tir na Nog Island is a small island off the coast of Ireland, but it doesn't appear on any map.
Тірнан Ог – це острівець біля берегів Ірландії, якого немає на картах.
Exactly.
А вже ж. І там ви знайдете браму, що веде в королівство Моргани, королеву земних фей.
But then that means that the Earth Fairies have been imprisoned by the wizards.
Отже, маги ув'язнили земних фей.
In their own realm.
У їхньому ж королівстві? Про це і казав Білий обруч.
That's terrible! Ogron and his wizards defeated them and then robbed them of their magic powers.
Який жах! Огрони з магами перемогли їх, позбавили магічних сил.
All of this, this has to end.
Треба покласти цьому край. Так, Роксі, і від ваших чарів залежить успіх місії. Візьміть білий обруч. Він проведе вас у край фей.
But last time, the White Circle used me to get revenge on the wizards.
Того разу обруч використав мене, щоб помститися магам. Ваші здібності і упевненість у собі зросли. Тепер ви зможете керувати силами обруча. Він не візьме над вами гору.
Hmm.
Ви відчуваєте, Роксі?
Yes, I feel it's my destiny.
Так, я знаю, що це моя доля. Зосередьтеся на обручі. Об'єднавши сили, ви перенесетеся на острів.
Стривайте хвилиночку, нам знадобляться і мої сили.
Second, wait a second. You need my powers too. Now we're ready.
Тепер ми готові.
Just a second.
Секундочку.
Kiko!
Кіко!
I'm putting you in charge of the pets.
Ти за головного.
You're the oldest.
Ти ж найстарший зі звірят.
Do you think you can manage it on your own?
Як гадаєш, ти впораєшся?
Just promise me you won't get into any trouble.
Пообіцяй, що ви не вплутаєтеся в халепу.
I trust you, Kiko.
Я на тебе розраховую.
Роксі, зосередьтеся на білому обручі. Уявіть собі образ острова Тірнан-Ок.
Ha! I can see the island.
Я бачу острів. Вирушайте. Я вами пишаюся. Будьте уважні, тримайтеся разом, і ви переможете.
Let's do this.
Уперед!
Here we are.
Ми на місці.
It's beautiful.
Яка краса!
Stella, what exactly are you doing?
Стелло, що це ти робиш?
Well, it's just that <laughs> I burn so easily and this lotion has S P F.
Просто я швидко засмагаю, а цей лосьйон.
Hey, girls!
Дівчата, а я?
Let's do some research.
Заждіть.
Maybe the Book of Fairies can help us.
Треба зорієнтуватися. Може, книжка фей допоможе.
Hmm.
В розділі про Тірнанок тільки малюнок.
Under Tir Nan Og, there's only a drawing. My web search didn't come up with anything either.
Інтернет-пошук теж нічого не дав. Покажи но картинку.
Let me see that drawing.
Тірнанок.
Oh, yes!
Так.
Look, the fairies' realm must be in those three mountains.
Дивіться, королівство фей має бути між цими трьома скелями.
That's wonderful, but it doesn't tell us which direction we need to take.
Чудово, але невідомо, в якому напрямку йти.
Are you sure about that?
Ти гадаєш?
We simply have to superimpose the drawings and it'll show us our target.
Треба сумістити малюнки, і вони вкажуть на ціль.
Aren't you coming with us, Roxy?
Роксі, ти йдеш?
Uh, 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 uh.
Roxy!
Роксі! Роксі!
Welcome, Last Earth Fairy.
Вітаю, остання фея.
Did you hear our song of sorrow?
Ти почула нашу пісню відчаю?
Will you be able to give us back what the wizard stole from us?
Ти повернеш нам те, що у нас забрали?
Our magic?
Наші чари і свободу.
Freedom?
Я не впораюся.
I, I can't do it. I can't do it.
Я не впораюся.
Ah!
Don't be scared.
We're here for you.
Не бійся, ми з тобою.
The dream. I, I must save the fairies.
Видіння. Я маю врятувати фей.
It's what I have to do, but I don't know how.
Це мій обов'язок, але я не знаю,
How am I going to save them?
як його виконати.
How is she?
Як вона?
She's just fallen asleep.
Щойно заснула.
It must have been a terrible shock to her.
Певно, для неї це жахливий шок.
She's the last fairy on Earth.
Вона остання фея на землі.
The bond she has with the imprisoned fairies must be very strong.
У неї сильний зв'язок з ув'язненими феями.
In that case, I really don't think she should come with us.
Тоді їй не варто йти з нами, їй буде важко.
It'll be too hard on her. We can't leave her alone here.
Ми не можемо кинути її тут саму.
Wait, I can do something for her.
Я можу дечим допомогти.
Morphic barrier!
Бар'єр Морфіксу.
This way my Believix magic will protect her from any outside dangers.
Мої чари Белівіксу захистять її від будь-якої небезпеки.
How can we find the gate to the realm of fairies?
А як ми знайдемо браму в королівство?
The book's drawing corresponds to the mountain's position.
Малюнок відображає положення гір.
We should start our search there.
Треба почати пошуки звідти.
To reach them, we should split up into two groups.
Для цього розіб'ємося на дві групи.
Stella, Layla, and I will go towards the reef, while Flora, Bloom, and Musa go towards the northwest mountains.
Я, Стелла і Лейла підемо до рифу, а Флора, Блум і Муза до північно-західних гір.
Whoever finds the gate first, use your magic to tell the others.
Той, хто перший знайде браму, повідомить інших за допомогою магії.
Let's find this gate!
До роботи!
Roxy, my little Roxy.
Роксі, маленька Роксі.
I'm here and I'm ready to help you.
Я тут. Я готова вам допомогти.
You are brave.
Ти смілива і приймаєш свою долю, але будь обережна.
You have accepted your destiny, but be careful. The ancient threat of the wizards is upon you.
Тебе підстерігає древнє закляття магів.
I'm not scared anymore.
Я більше не боюся.
We will free you.
Ми звільнимо вас.
You are so close to the truth, but you can't see it.
Ти близько до правди, але не бачиш її.
Don't take flight to reach it.
Не лети до неї і краще не дивись угору.
You must not look upwards.
The Winx, I need to warn them.
Вінкс, треба їх попередити.
You must not look upward.
Я не повинна дивитися вгору.
We don't really know much about this island.
Ми мало що знаємо про цей острів.
I think we should try to avoid drawing attention to ourselves.
Думаю, не варто привертати до себе увагу, без потреби вдаючись до чарів.
We'll have to limit our magic use. Do you think we could use a simple first level spell?
А заклинання першого рівня можна використати?
What?
Що? Флоро, Флоро!
Ми на місці.
Here we are. With our wings, we'll reach the top in a minute.
За допомогою крил ми вмить досягнемо вершини.
Stop! If there are any enemies on the island, they'll notice us flying for sure.
Стій! Якщо на острові є вороги, у небі вони нас точно помітять.
Come on, Stella. It'll be fun to do a little free climbing.
Давай, Стелло, альпінізм – це весело.
Ah, how can something be fun if you can break a nail doing it?
Хіба це може бути весело, якщо так можна зламати ніготь?
I'm going back to the beach.
Я йду на пляж.
Oh! Hey, girls, look down there!
Дівчата, гляньте туди.
Mermaids!
Русалки.
They remind me of my world of Andros.
Нагадують мені про Андрос.
Layla, come to us.
Лейло, ходи до нас.
How come Layla can have a swim, but I can't sunbathe?
Чому Лейлі можна купатися, а мені засмагати ні?
Layla, come back here!
Лейло, повернись.
I am the Princess of Andros, and you?
Я принцеса Андрос, а ви?
How do you know my name?
Звідки ви знаєте моє ім'я?
Let me whisper it in your ear.
Я скажу це тобі на вушко.
We've got to help Layla.
Треба допомогти Лейлі.
Hey, Stella?
Стелло?
Wait, Stella!
Стелло, стій!
Who is he?
Хто він?
Huh? Who is...
Хто це?
I don't know.
Не знаю.
Flora!
Флоро!
Де ти?
Flora?
Флора?
It's wonderful.
Яка краса!
When I was young, I always dreamed of riding atop a unicorn.
В дитинстві я мріяла покататися на єдинорозі.
Oh! Bloom!
Блум!
The unicorn doesn't exist!
Єдинорогів не існує.
Mm-mm. Mm, where am I?
Що? Де я?
Girls?
Дівчата?
We're all here, Bloom.
Ми усі тут, Блум, і Роксі теж.
Roxy's here, too. Mm, unfortunately, my power wasn't strong enough to protect you.
Мої чари не змогли тебе захистити.
The last thing I remember seeing was this huge snake like black smoke.
Останнє, що я бачила, змію з чорного диму.
That's the creature that trapped us all, one after the other.
Ця істота спіймала нас усіх, одну по одній.
Okay, we know how we all got here.
Гаразд, ми знаємо, як тут опинилися.
Now we have to think of a way to get out.
Треба придумати, як вибратися.
I can't sense any protection magic.
Я не відчуваю охоронної магії.
Whoever imprisoned us must be very sure of themselves.
Той, хто нас тут тримає, впевнений у собі.
And those who are too self-confident underestimate the power of their opponent.
А самовпевнені зазвичай недооцінюють своїх суперників.
Winx Believe!
Вінкс Белівікс!
Все, що треба, просто повір у себе, і чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети, світла сила нас веде. Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе, і чари змінять все.
Магія об'єднання.
Ah! Roxy!
Роксі!
Don't worry, girls.
Не хвилюйтеся, все гаразд.
It's all right. It's just, I know this place.
Просто я знаю це місце.
My head was filled with voices.
У мене в голові голоси.
The fairies were trying to speak to me.
Феї до мене говорять.
Now I understand them.
Тепер я їх розумію.
They were imprisoned here before they were locked up beyond the gate.
Їх ув'язнили ще до того, як поставили браму.
Do you also know who trapped us here?
Ти знаєш, хто нас тут тримає?
Is this the monster you saw on the beach?
Цього монстра ти бачила на пляжі?
Yes, that's it!
Так, це він.
The Dark Guardian was created by the wizards of the Black Circle.
Темного стража створили маги Чорного кола.
It's the guardian of the island.
Він охороняє острів і не дає нікому знайти браму, що веде в королівство фей.
Its job is to stop anyone from discovering the gate to the fairies' realm. It captures its victims by luring them with visions or dreams.
Він ловить жертв, заманюючи видіннями зі снів.
My planet's mermaid!
Русалки з моєї планети.
The unicorn I dreamed of when I was little.
Єдиноріг, про якого я мріяла в дитинстві.
Then, after capturing its victims, it makes them fall into a magic sleep and imprisons them.
Він заманює жертв, насилає чарівний сон і ув'язнює. Нам удалося втекти завдяки силам.
Luckily, we escaped, thanks to our powers. Winx, ready?
Вінкс, готові?
Stereo Crash!
Стереовибух!
Fire arrow!
Вогненна стріла!
Winter Rose!
Зимова троянда.
Watch out, girls!
Обережно!
Ah, stupid
Дурні примари.
Come on, we're waiting for you!
Ну ж бо, нападайте.
They want Roxy!
Їм потрібна Роксі.
Techna, take care of her!
Техно, подбай про неї.
Oh, that song!
Ця пісня затьмарює розум. Це нестерпно.
Protect Roxy! She's the key to the fairies' realm!
Захищайте Роксі!
It's her they want!
Вона ключ до королівства фей. Їм потрібна вона.
Dragon Wing!
Крило дракона!
Are you okay, Roxy?
Роксі, усе гаразд?
We need to go in that direction.
Нам треба йти туди.
Trust me.
Довіртеся.
Mm-hmm.
Суперпризма!
Подвійне затемнення.
Гармонійна атака!
Autumn wind!
Осінній шквал.
Бар'єр.
Be careful, Roxy.
Роксі, обережно!
Don't be concerned, Bloom.
Блум, не хвилюйся.
It's a carving of a white circle like mine.
Тут вирізблено такий обруч, як у мене.
So the white circle on your finger is the only key to open the gate.
Отже, білий обруч – це єдиний ключ, що відчиняє браму.
Not just the only key, the last one.
Не тільки єдиний, а й останній.
Hi, guys! You're missing all the fun!
Привіт, дівчата, ви пропустили розваги.
Techna, I need an overall scanning of this dungeon.
Техно, треба просканувати підземелля.
I can do better than that.
Можна навіть краще.
Roxy, you were right!
Роксі, твоя правда.
<laughs> Right about what?
Про що це ви? Так.
Техно, наклади карту з книжки на план підземелля.
Techna, put the map of the Book of Fairies over the dungeon and scan it. You see, you didn't have to follow the peaks.
Бачите? Не треба було йти до гір.
The map is showing us the four rooms in the dungeon.
На карті видно чотири підземні приміщення.
And here's where I activate the white circle.
Тут я активувала білий обруч.
Then we'd better hurry up!
Треба поспішати.
Рятуйте.
Huh? Winx, speed it!
Вінкс, швидко крила.
Come on!
За мною.
Megawatt!
Мегаватт!
Гармонійна атака.
Big wave!
Хвиля Морфіксу.
We're almost there!
Уже скоро.
Yes, there it is!
Так, он вхід.
You are so close to the truth that you can't see it.
Ти близько до правди, але не бачиш її.
Do not take flight to reach it.
Не лети до неї.
Ah! Where did you hear those words?
Де ти чула ці слова?
The voice I always hear in my dreams.
Це голос зі сну.
And she was right.
Він не обманув.
This room, the map, it was underneath the beach where we arrived.
Цей зал був просто під пляжем.
Hmm? Oh! Huh?
It's incredible.
Це неймовірно.
It's wonderful.
Дивовижно.
Free, finally free.
Вільна, нарешті вільна.
Queen of Fairies.
Королева фей.
She's, she's the fairy in my dreams.
Це... це фея з моїх снів.
Warrior fairies, on your knees.
Феї-воїтельки на коліна.
Kneel before the last earth fairy.
Схиліться перед останньою земною феєю.
She has given us our freedom back.
Вона повернула нам свободу.
Well, actually, I should be the one thanking you for helping me to believe in myself.
Навпаки, це я вам маю дякувати. Ви допомогли повірити в себе.
Believix fairies, so young and yet so powerful, Morgana is pleased to meet you.
Феї Белівіксу, такі юні і такі сильні, Моргана рада познайомитися.
So are we, Your Highness.
Ми теж, ваша величносте, дозвольте назватися.
Allow me to introduce ourselves. We are the Winx.
Ми Вінкс.
She, she's the one that used me,
Вона. Це вона мене використала.
who possessed me and, and forced me to fight against the wizards of the Black Circle.
Ти вселилася в мене і змусила битися з магами.
Yes, Roxy, Nebula is one of the major fairies and one of the most powerful.
Так, Роксі, Небула одна зі старших і найсильніших фей.
Huh?
Роксі, Вінкс, ми перед вами у боргу.
Roxy, Winx, today we are in your debt. It is thanks to your power and your hearts that we are free.
Завдяки вашій силі і вашим серцям ми вільні.
I invite you to join my court and become warrior fairies.
Приєднуйтесь до моїх фей-воїтельок.
From this day forward, the realm of vengeance begins.
Хай почнеться ера помсти. Ми відплатимо магам чорного кола, що спіймали нас і ув'язнили.
Vengeance against the wizards of the Black Circle who hunted us and deprived us of our freedom.
Так, помста.
Our fury will not spare the earth people who betrayed us.
Ми будемо нещадними до зрадників людей. Вони перестали вірити у чари і послабили
By no longer believing in magic, they weakened us.
No, this is wrong.
нас.
Ні, це неправильно.
How dare you!
Як ти смієш?
I mean no disrespect, but humans know nothing about magic.
Даруйте, але люди нічого не знають про магію.
They live their lives with worries and joys.
Вони живуть зі своїми клопотами і радощами.
They are completely innocent.
Вони невинні.
Is it innocent people who devastate nature and offend the earth it lives on?
І ці невинні виснажують природу і знищують землю.
Oh! Morgana, Your Highness, I beg of you, please, give up your vengeance.
Моргано, ваша величносте, благаю, відмовтеся від помсти.
You need to earn back their trust.
Ви маєте заслужити довіру.
Most Earth people are good.
Більшість землян хороші. Не карайте усе людство через помилку одиниць.
Please don't punish all of humanity for the sake of a very few.
The realm of the fairies is about to begin, and I want us all on the same side.
Правління феї скоро відновиться. Я хочу, щоб ми були на одному боці.
Winx, Roxy, will you join us and become warrior fairies?
Вінкс, Роксі, ви приєднуєтесь до фей-воїтельок?
So you refuse.
Ви відмовляєтесь?
I should ban you as renegade fairies, but I won't.
Я мала б вигнати вас як зрадниць, але ні, я вас відпущу.
I will let you go. Consider our debt of gratitude to be paid in full.
Вважайте це відплатою за порятунок.
Do not get in our way should we meet again, for you will be treated as enemies.
І не потикайтеся на очі. Якщо ми побачимо вас знову, то вважатимемо ворогами.
Я звільнила фей, що прагнуть помсти.
I I freed fairies who are thirsty for vengeance. It's not your fault, Roxy.
Роксі, ти невинна.
In my dreams, she was she was so sweet.
У снах вона була дуже милою.
And she'll be sweet again.
І знову такою стане.
I just know it.
Я це знаю.
У наступній серії. Завдяки Роксі Вінкс земні феї здобули свободу, але королева Моргана і воїтельки прагнуть помсти. На Вінкс чекає нова пригода. Вони опиняться в серці джунглів Амазонки.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.